Всім привіт! Ви на каналі Математика та хобі з Тетяною Зосім. І сьогодні ми розглянемо одну із задач для 9 класу по темі «Правильні многокутники». Доведіть, що сторона правильного восьмикутника дорівнює r помножити на корінь квадратний з 2 відняти корінь з 2, де r – радіус його описаного кола. Розглянемо фрагмент правильного восьмикутника, де r буде радіус його описаного кола, тобто на цьому фрагменті радіусом описаного кола будуть відрізки ОА і ОБ. Позначимо ці радіуси за R. Якщо ми спробуємо скористатися формулою, яка поєднує між собою радіус та сторону вписаного восьмикутника, то ми будемо мати, що в нас 180 треба поділити на n, де 180 ділимо на 8, будемо мати кут 22,5 градуса. Але синус 22,5 градуса нас не приведе до бажаної і тієї відповіді, до якої нам треба прийти. Тому ми підемо іншим шляхом. Значить, знайдемо кут АОБ. Кут АОБ – це центральний кут, який ми можемо визначити за формулою 360, що ділиться на n. І коли ми 360 поділимо на n, так як n у нас буде 8, тобто, бо маємо справу з восьмикутником, то будемо мати 45 градусів. Тепер ми бачимо, що трикутник АОБ має кут 45 градусів, він рівнобедрений, в якому ОА і ОБ будуть радіуси, і сторона АБ буде сторона протилежна куту 45 градусів, і це буде ця сторона, яку треба виразити через R, а відрізки ОА і ОБ – це радіуси. Тому тут доцільно скористатися теоремою косинусів. Тому з трикутника АОБ в дужечках запишемо, що ОА дорівнює ОБ, це у нас є радіуси описаного кола, тобто трикутник є рівнобедрений. І за теоремою косинусів Визначимо сторону АБ, тобто квадрат будь-якої сторони трикутника дорівнює сумі квадратів двох інших сторін без подвоєного добутку цих сторін на косинус кута між ними. Підставимо. Значить, АО в квадраті і ОБ в квадраті – це в нас рівні сторони, тобто радіуси. Значить, буде 2 радіуси у квадраті. АО помножити на ОБ – це також радіуси, буде мінус 2 радіуси в квадраті, на косинус 45 градусів. АБ у квадраті буде дорівнювати 2r в квадраті відняти 2r в квадраті. Косинус 45 градусів – це корінь з 2 на 2. Двіючку і двіючку можна скоротити. Будемо мати 2r в квадраті відняти r в квадраті на корінь з 2. Тут можна r в квадраті винести за дужки, і в дужках залишиться 2 відняти корінь з 2. Тобто АБ без квадрату буде корінь квадратний із r квадрат на 2 відняти корінь з 2. Але r в квадраті можна винести за знак кореня, оскільки це в нас додатнє значення, довжина відрізка, тому ми модуль не використовуємо і записуємо, що це буде r, що множиться на корінь 2 відняти корінь з 2. Те, що й потрібно було довести.
Друзі, якщо це відео було для вас корисне, ставте лайки, підписуйтесь на канал та поширюйте дане відео в соцмережах. А я всім дякую за увагу. До нових зустрічей в наступних відеоуроках.